Куріння – це шкідлива звичка, а от ні. Насправді це залежність, тобто хвороба, яка потребує лікування. Україна посідає сімнадцяте місце в списку країн-лідерів за кількістю курців. Кожен восьмий випадок онкологічного захворювання, а також кожна п'ята смерть онкохворої людини спричинені курінням. Як убезпечити себе, дізнавалися у сімейної лікарки Світлани Латиш.
Рекомендовано проходити скринінгове обстеження. Це низькодозована комп'ютерна томографія легень один раз в рік, бо флюорографічне або рентгенологічне обстеження не виявляють проблему на ранніх стадіях. Відмова від паління – це найефективніший метод попередження виникнення раку легень. Уникати канцерогенів на роботі, вживаючи запобіжних заходів, уникати пасивного куріння місць, де курять, в зв'язку з чим від одинадцятого сьомого двадцять другого року в Україні заборонено в громадських місцях паління.
Для більшості курців єдиним стимулом для припинення куріння стає смертельний діагноз, говорить лікарка.
Робота проводиться і батьками, і лікарями, і медсестрами, і рідними, і знайомими, хто усвідомив цю важливу проблему. І для курців, хто є кому, обов'язково должен підтримувати курящого в тому плані, щоб розповісти, донести, потурбуватися за курця, щоб людина відмовилася від такої шкідливої звички, яка приведе до розвитку хвороби. І не тільки раку легень, і інших раків всіх можливих органів і систем. Визивають і онкологію, і загальні захворювання, і остеопороз, і серцево-судинні хвороби, такі як інфаркт, і деструкцію кісток визиває. Тому це дуже велика проблема, яку потрібно озвучувати. І допомога таким людям, в першу чергу, лікар з медсестрою. Тому що є замісна терапія, яка допомагає курцю позбутися залежності нікотинової. Терапія курсова, ефективна. От, можливо, буде п'ять-сім підходів у людини до того, щоб покинути палити, але не з першого разу це не значить, що це не результат. Це досвід, це певний час, це збільшення замісної терапії. От, і буде обов'язково результат.
Найчастіше рак легень на ранній стадії протікає безсимптомно. Іноді симптоми проявляються не дуже виражено. Про найпоширеніші з них розповідає Світлана Латиш.
Це і кашель, це і кровохаркання, це і біль в грудній клітці, і частіше для лікаря це на стороні враження легені. От, це можуть бути біль в руці, плечі, синдром Панкоста, це може бути остеопороз. На ранніх стадіях, якщо все вчасно, взагалі ключовим методом діагностики підтвердження виду раку, локаліза... виду раку і чутливості до терапії являється біопсія. І в залежності від результатів Ну, приймається рішення про метод лікування, і людині продлівається життя, але в зв'язку з тим, що в основному це на пізніх стадіях виявляється, то це паліативна терапія.
В Україні щоденно курить сорок п'ять відсотків дорослих чоловіків і дев'ять відсотків дорослих жінок. А серед молоді залежність навіть поширеніша. Це сорок п'ять відсотків юнаків і тридцять п'ять відсотків дівчат.
І чоловіки, і жінки однаково, але у жінок швидше це все наступає, пагубніше впливає, тим більше, що жінки можуть бути і вагітними, і впливає на розвиток плода, на аномалії, і внесе вред плоду. Тому жінки – це особливий контингент, яких треба більш берегти, а чоловіків також треба берегти, тому проблема стосується всіх.
Повна відмова від куріння – найкраще, що можна зробити для нашого здоров'я. Вже через дванадцять годин після останньої викуреної цигарки організм починає відновлюватися, та ризик захворіти на рак знижується. Тому ніколи не пізно кинути курити, зазначає лікарка.
Курець не усвідомлює, що він залежний, курець не розуміє про ті наслідки, які він обов'язково отримає. Кожен наївно думає, що його це не коснеться, але якби це так підступно спрацьовує його головний мозок, бо він захищає людину від того, що ні, це не з тобою. Розумієте, людина робить те, що їй подобається, отримує задоволення, але треба людину, треба людину переключити, переключити, забрати від цих думок, від цієї звички, допомогти все-таки. І ну, саме основне – це усвідомлення людини. А щоб людина усвідомила, треба, щоб людина знала, щоб знала про це. І думала над тим, над своїми думками, усвідомлювала цю проблему і приходила до висновку, що курити – це дуже шкідливо.